Українська історія та архітектурна спадщина становлять основу нашої національної ідентичності. Історичні пам'ятки є свідками минулих епох і свідчать про багату культурну спадщину нашого народу. Вивчення цієї спадщини допомагає нам краще розуміти нашу історію та підтримувати зв'язок між минулим і сьогоденням.
Наша команда у лютому 2024 року оцифрувала Кам'янець-Подільську фортецю, важливу для історії України пам'ятку, яка з 14 століття вважається важливою оборонною спорудою Східної Європи. Ця фортеця, заснована у середньовіччі, стала свідком важливих історичних подій.
Кам'янець-Подільська фортеця є важливою пам'яткою української спадщини, адже вона охоплює багатовікову історію, яка відображає усі віхи, відповідно, української історії, а саме період княжої доби, коли ми були у складі Київської Русі, період татарських набігів, період польсько-литовського князівства, ну і, звісно ж, російського впливу. Кам'янець-Подільська фортеця є важливою, унікальною пам'яткою архітектури, адже вона знаходиться на скелястому мисі, який оберігає, так би мовити, в'їзд до міста Кам'янець-Подільський, який знаходиться на яке місто, яке розташоване на півострові. Півострів сам оточений глибоким каньйоном та річкою Смотрич. Власне, це унікальне географічне таке стратегічне розташування, яке має дуже мало міст, і воно відігравало важливу таку оборонну функцію саме в період від 12 аж до 16 століття. Кам'янець-Подільська фортеця виникає у період Київської Русі, коли усе Поділля було у складі Галицько-Волинського князівства. Звісно ж, спочатку фортеця була дерев'яною і мала лише одну кам'яну стіну і кам'яну башту. А далі на Поділля були такі масштабні набіги монголо-татарів, усі дерев'яні укріплення були поруйновані, збереглася лише кам'яна башта і кам'яна стіна. У 1362 році при битві при Синіх водах перемагають литовські князі Коріатовичі, і, власне, вони приходять на Поділля. Вони були першими, хто почав будувати кам'яний замок. Саме у той період з'явилося 6 кам'яних башт. У 1434 році усе Поділля переходить під владу Речі Посполитої. Загалом під Річчю Посполитою ми були 350 років. І коли ви завітаєте у наш замок і побачите його на власні очі, це буде саме замок польського періоду, замок 16 століття. Кам'янець-Подільська фортеця є однією з найкраще збережених пам'яток на території України. Але, звісно ж, вона потребує масштабних реставраційних робіт і замкових веж, і замкових мурів. І саме лазерне 3D-сканування замку старого і нового є надважливим кроком у збереженні нашої культурної спадщини.
Саме це сканування дасть нам можливість у майбутньому відновлювати, реставрувати і вежі, і мури з надзвичайною точністю, що дасть змогу зберегти нашу пам'ятку у прекрасному стані для наступних поколінь. Незважаючи на складну ситуацію в країні, Кам'янець-Подільська фортеця живе активним життям. У нас на території Кам'янець-Подільської фортеці представлені різноманітні експозиції. Одна з них відображає життя українців у період Київської Русі та Литви. Декілька років назад на території замку проводились археологічні дослідження, де було знайдені фундаменти Покровської церкви, яка була на території фортеці, та залишки цвинтаря. У експозиції ви можете побачити скелет, що знайдений був саме під час цих археологічних досліджень, та різноманітні знаряддя праці, знаряддя побуту, які відображають той період життя українців. Щиро запрошуємо вас до міста Кам'янця-Подільського, до нашої фортеці, де ви зможете поринути у середньовіччя, доторкнутися до історії та пережити незабутні емоції та враження, які залишаться з вами на усе життя.
При оцифруванні ми використовували технологію лазерного сканування та фотограметрії. Було зроблено близько 1000 станцій та 3000 фотографій. На об'єкті нас працювало троє, я виконував фотограметрію, а мої колеги сканували та робили фотограметрію за допомогою дрону.
Лазерне сканування – це інноваційна технологія збору різних даних в просторі. В результаті проведення сканування формується тривимірна модель, так звана хмара точок. Сканування за допомогою лазера дає докладну інформацію про поверхню об'єкта та про його розміри. Фотограметрія, в свою чергу, це спосіб отримання тривимірної моделі місцевості або об'єкта за допомогою серії двовимірних знімків та їх подальшої обробки. Об'єднання цих двох технологій дозволяє нам отримати детальну та точну геометрію та високу якість текстури. Готова цифрова модель фортеці може бути використана для відновлення та реставрації у разі будь-яких руйнувань, а також для вивчення та дослідження цього об'єкту.
Збереження української спадщини завжди було пріоритетною задачею для нашої команди, але після повномасштабного вторгнення ми переосмислили цю задачу і у березні 2022 року створили проект Save Ukrainian Heritage. Кам'янець-Подільська фортеця – це частина цього проекту.
Дякуємо за перегляд цього відео, поширюйте його у соцмережах, ставте вподобайки та підписуйтесь.